Як живуть наші військові на передовій? До нашої розмови долучається військовий кореспондент Ігор Захаренко, який нещодавно повернувся із зони бойових дій. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Ігоре, чи можете ви повідомити, де були?
Ну, в мене багато не змінюється. Я мандрую Україною, мандрую дорогами війни, буваю в різних місцях, то на сході, то на півдні. Ну і схід різний, або північніше, або трошки південніше. Тобто мандруємо всією лінією фронту, інколи заїжджаємо там в інші частини України. Тобто це і район Бахмута, і район Куп'янська, і Вугледар, Авдіївка, Часів Яр. Ну, тобто те, що про що всі говорять, де відбуваються там якісь дії, те, що можна висвітлити, показати. Тобто, ну, вся лінія зіткнення, вся лінія фронту.
І нещодавно ви повернулися з такої робочої поїздки. І з ким вдалося поспілкуватися? Що ви побачили там на лінії фронту?
Звісно, дуже швидко все змінюється і дуже багато різних емоцій, дуже всього різного бачили. Щось ми там можемо показувати, щось не можемо показувати. Але, мабуть, найцікавіше те, що я вам зараз можу розказати з того, що бачили, хоча от ми були там, той же Вугледар, так, звісно, це зруйноване місто, постійно обстріли, також теж можна сказати і про Авдіївку, те ж саме і Часів Яр. Але от я б хотів би, мабуть, сьогодні розповісти про дуже цікаві зустрічі, тому що все-таки найцікавіше, що відбувається, це спілкування з нашими воїнами, з нашими героями. І от одна з останніх поїздок, яка була, я зустрічався з бійцями Інтернаціонального легіону. Тобто люди з усього світу приїхали до нас в Україну допомагати нам боротися проти російської агресії. Тобто люди, які пліч-опліч з українцями героїчно от захищають нашу свободу, нашу країну, наші кордони. І ви знаєте, я був здивований, тому що, ну, ясно, там багато грузинів, є дуже багато поляків з балтійських країн, також є білоруси, от, які воюють за нас, багато з Великої Британії, ірландці, також я зустрів американців, тайванців. Тобто дуже багато, дуже багато також побачив людей із Колумбії. Я трохи там розмовляю іспанською мовою, було дуже цікаво з ними поспілкуватися, поговорили про мандри. Я в 2022 році планував саме поїхати до Колумбії, от не зміг, і бачите, тут колумбійці до нас приїхали.
Тобто люди з усього світу приїхали до нас і допомагають нам боротися проти російської агресії. От поспілкувався з ним, і головні питання були, чому вони сюди приїхали. От вони, знаєте, такі цікаві думки, кажуть, ми там професійні, наприклад, військові колишні, і ми вважаємо, що повинні воювати професійні військові, а не діти чи цивільні, так як воюють от в Україні. Також, що мені сподобалося, ви знаєте, багато оцих іноземців, які приїхали, от, ну, ділилися своїми планами, і багато після перемоги мріють залишитися у нас в Україні. І, знаєте, ну, так було цікаво, тобто люди приїхали, там, от, один був із Данії, так, от з ним розмовляли, і він каже, от я побачив щось там сюжет, зрозумів, що це неправильно, і тому я приїхав до України, там тренується, був уже на лінії фронту. І от він каже, так, я хочу після перемоги купити десь маленький будиночок в Карпатах, жити там, і до мене будуть приїжджати дуже багато гостей з усього світу. Тобто, розумієте, ці емоції спілкування з військовими, і от не тільки з українцями, а і з усіх країн. Ну і ви ж знаєте, нашумівший рейд, який був до туди, на коли це Білгородщина, де Білоруська Народна Республіка, довелося також зустрітися з бійцями уже російського легіону, взяти в них інтерв'ю, поспілкуватися з ними. Деяких хлопців я давно вже знаю, тому що деякі там з 14-го року вони в Україні. І от довелося з ними поспілкуватися, інтерв'ю взяти. Там уже деякі, для деяких, до речі, іноземних медіа уже росіяни, там російські посольства, там якісь погрози надсилають, там ультиматуми, що не мали ви права брати інтерв'ю у цих росіян. Ну, десь так.
Нам теж приходилось спілкуватися із представником російського добровольчого корпусу. І також у нас в ефірі був Мамука Мамулашвілі, командир грузинського легіону. І він розповідав, що для грузинів це війна, наче одна і їхня війна, тому що вони борються проти одного і того самого ворога. А ось інші представники інтернаціонального легіону з інших країн, ну дуже цікаво і це захоплююче, що вони зараз, ризикуючи власним життям, захищають наші кордони і кордони всього світу. Дякуємо вам, що ви це фільмуєте і створюєте історію. Я знаю, що вам ще вдалося поспілкуватися із дуже визначним пілотом. Не знаю, чи можна називати ім'я цієї людини, але про героїзм точно треба розповісти. Поділіться своїми враженнями після розмови.
Зовсім нещодавно ми зустрілися з відомим українським пілотом, винищувачем Карая. Всі ви його прекрасно знаєте, знаєте про його подвиги. Не секрет, тут немає жодних секретів, тому що і він про це, ну, він говорить про свою роботу, про свою службу, про якісь там задачі, які виконує. Ми з ним зустрілися в рамках проекту «Із полум'я зродилися». Він підписав такий шолом, який буде в музеї. Взагалі, ну, це така акція, волонтери збирають гроші на приймальне відділення Київського військового шпиталя. От, і з ним поспілкувалися, записали з ним інтерв'ю. Звісно, знову ж таки, багато цікавих деталей дізналися. Я думаю, що колись, ну, мабуть, не колись, а зовсім скоро, там, після нашої перемоги, ми можемо зробити там більш детальний там фільм, репортаж про нього, тому що про деякі моменти, звісно, говорити не можна, але тут головне, знаєте, що хотіли ми донести, що от ми живемо в дуже такий цікавий, да, хоч і непростий час. І от герої поруч з нами. Тобто ви йдете вулицею і зустрічаєте там героя, тут іде Карая, там я зустрів і знайомих дівчат, і тут вони кажуть, ой, ми його бачили, але побоялися до нього підійти. Там вони познайомилися, сфотографувалися, він каже, та підходьте, без проблем. Тобто, знаєте, прості хлопці, молоді хлопці, от, які, ну, це справжні, справжні герої, хоча там Карая себе героєм і не вважає. От, тому такий історичний час, дуже цікавий час, і от люди, коли ви гуляєте, там прогулюєтесь по вулицям, дивіться трошки навколо, тому що навколо дійсно дуже багато таких відомих людей, дійсно багато от героїв. От оце теж хотіли ми донести, показати. Інтерв'ю записали, я думаю, зовсім скоро ви його побачите, там за декілька днів буде в ефірі, от і поділимося, і з вами поділимося, от можна буде от показати. Так само, як і інші репортажі.
Дякую вам, пане Ігоре. Я підтримую вас повністю в цьому. Також вважаю, що ми зобов'язані зараз не просто визнавати наших героїв, а доносити людям саме в яких сферах вони герої, що саме вони зробили. Це дуже важливо пам'ятати їхні вчинки. Дякую, що ви це робите і фільмуєте.
І знаєте, ще що дуже важливо, от коли там, ну, деякі люди підходили і просили там автографи, просили сфотографуватися, от я подумав таку, знаєте, в мене така думка виникла, як здорово, коли люди стоять в чергах за автографами, тобто до живих героїв, так? Тому що, ну, дуже часто, на жаль, ми зустрічалися от, там, з іншими побратимами, коли прощалися з нашими знайомими побратимами на Майдані, коли, ну, ці люди загинули. А тут, знаєте, коли живі герої, коли поруч, і ти там хочеш з ним сфотографуватися, взяти автограф. Тобто, і треба більше говорити от саме і теж, ну, про живих, так, які поруч. Що ми, ну, і робимо, в принципі.
Так. Я вам дякую за розмову, пане Ігоре. Ігор Захаренко, військовий кореспондент, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про наших військових, як вони живуть на передовій.